Бункерна дупа.
Плацкартно-купейні війська.
Не опущений, а маєш індивідуальність.
Як бачите, чим успішніше йде наш контрнаступ,
Тим божевільніші новини з божевільні.
це байрактарnews.
Ми свідомо спускаємось на дно Росії.
Аби показати, що і в дна є дно.
Полетіли занурятися байрактарчики.
Пірнаємо.
байрактарnews.
Російські засоби масової зомбації гучно заявляють, що ніякого контрнаступу України немає.
Ну, звичайно ж, немає. Це російські війська вирішили влаштувати запланований контрвідступ.
Українські прапори самі по собі виростають на адмінбудівлях.
А Антонівський міст час від часу горить від сорому, що по ньому колись їздили росіяни.
Взагалі ніякого контрнаступу.
Поняли, да?
Однак, за словами Піскова, в Росії чомусь з'явилося бажання переговорів.
Але ж спецоперація йде за планом.
Значить, серед умов від Росії є умова повна капітуляція Росії.
Ні.
Тоді свої умови можуть витратити на подолання дефіциту туалетного паперу.
Якщо Путін через вуса Піскова ставить абсолютно дебільні вимоги, то в свою чергу і ми можемо ставити свої. А саме,
Нехай патріарх Кирил почне причащати Скабєєву і Соловйова із чемоданчика Путіна.
Пісков хай поміняється вусами із Лукашенком.
Кадиров поголить бороду, а Путін це волосся наростить собі на залисину.
Хочемо побачити, як Лавров катається на коні, а потім навпаки.
Нехай Єкатерина Андрієва перед кожним випуском новин говорить: а зараз я вам піздця втиратиму.
І на десерт хор того, що залишилося від російської армії, заспіває
Хоча які можуть бути переговори з людиною, яка дітям розповідає таке?
Трудолюбие вообще-то отдельный талант. Это не просто, извините, резиновая попа.
Виходить якийсь слоган секс-шоп.
А Путін зі знанням справи говорить про резиновий ж.
Мой любимый типаж.
Українські чоловіки гарніші за російських жінок.
Наші хакери прикинулись у соцмережах дівчатами та виманили в окупантів фото з військової бази під Мелітополем, яку потім знищили Зе Се У.
Окупанти переконалися, що наші українські дівчата Це просто розрив.
Ось це я розумію. Справжній небезпечний секс. Наш наступний сюжет саме про такого хакера.
Тож просимо усіх колаборантів уважно дивитися закоханими очима на екран та вже кидати нам інформацію про окупантів.
Так, Мелітополь, да? Так. У них база там. Всі координати є. Всі координати є, так. Добре. Домовились. Всім привіт! Мене звати Юрко, позивний Тіндер. Я же Анжеліка, я же Ольга, я же Анастасія, я же Світлана, я же бабуся Наталя Юрівна. Так, є і такі поціновувачі серед російських солдат. Зараз я Моніка з Турції. Він має мені фотку вислати, де він в Керчі тримає на долонці П П О. А, як мені прийшла така ідея? Ну, я сидів, думав, чого просто так цицьки м'ять? Треба цим якось армії допомагати. І ось. Що казати, вони дуже тупі. Іван із Пермі до сих пір думає, що він мутить з Анджеліною Джолі, яка вивчила російську мову заради нього. Так, я переодягався і видавав себе за дівчину. Але ж і рашисти переодягалися і видавали себе за воїнів. Все чесно. Моя задача була сподобатися російському солдату. І це не так складно. Треба лише було вставити два золотих зуба. От я навіть собі фінгала поставив, щоб бути, ну, більш до смаку росіянам. От. Але мені так ніхто не написав. Напевно, думали, що якщо в неї фінгал, то значить в неї хтось є. Груди я їм висилав свої. Бо, вибачте, моїм грудям багато хто із дівчат позаздрить. О, ніколи не думав, що москалям подобаються волохаті груди. Ха! Орки дуже велелюбні. Кажуть, запрошую подруг, ми до вас у гості приїдемо, погуляємо. Я кажу, звісно, приїжджайте, погуляйте. Приїжджали, гуляли. вісімнадцять разів адресу в Чорнобаївці називав. вісімнадцять. За весь час операції мені двадцять п'ять разів пропонували одружитися. десять з яких познайомили мене зі своїми батьками, п'ять із своїми дружинами, два із своїми чоловіками. Коротше кажучи, буряти дуже дивний народ. Не хочу вихвалятися, але контрнаступ на Балаклею розпочався із моїх нюців. Ого, яка риба, глянь. Шойгу написав. Так, що він тут пише? Скинь мені свою попку. Ха, навіть привіт не написав. От і стратег. І він хоче мене взяти за два-три дні. Так, вибачте, маю відволіктись, бо дуже серйозна спецоперація. Кодова назва «Тайландський привіт». Давайте.
Росія продовжує типу не помічати нашого контрнаступу.
Але в той же час на російській залізниці намічається скорочення штату.
десять тисяч працівників залізниці відправлять удобрювати землю в Україні.
Рельси, рельси, шпали, шпали.
десять тисяч поховали.
Ну, наберуть вони взвод провідників. Що вони запропонують Зе Се У? Чай та білизну.
Ну, можуть будити. Прокидаємось, прокидаємось. Зараз по нас будуть стріляти Хаймарс.
Я не поняла, мужчина.
Так що жінки російських залізничників, нарешті, завдяки Зе Се У ви зможете пересісти з поїзда в новенький
Є в русні така хвороба – ностальгія головного мозку. Причому останньої стадії.
промивник мізків Владимир Соловйов почав рекламувати ГУЛАГ.
А чому дивуватися, якщо людина одягається і поводиться як вертухай?
Россияне, Европа закрыта. Турция надоела, а от Золотого кольца тошнит.
Откройте для себя ГУЛАГ.
ГУЛАГ – это друзья на всю жизнь. Ну или на десять-пятнадцать лет, в зависимости от срока.
Пестимей, Калистрат, Васисуалий. Не нравится свое имя? Не беда, в ГУЛАГе будет только номер.
Алюминиевые ложки, нары, тиф. Попробуй что-то новенькое.
Каждый день в ГУЛАГе проходит акция. Тебе дали десять лет лагерей? Получи еще десяточку в подарок абсолютно ни за что.
У нас ты научишься пилить деревья, строгать доски, сжигать опилки, обмораживать пальцы.
Попасть к нам очень просто. Заявку для вас может составить кто угодно. Ваш сосед, сослуживец или просто близкий родственник.
ГУЛАГ. Улыбнись своей новой судьбе на все четыре зуба. Россияне, вы этого достойны.
Меня устраивает то, что.
Кількість відео руської Дискавері збігається з кількістю ліквідованої Русні.
Отож, чергова порція двохсотих відео в рубриці «Руське Дискавері».
На півдні наші партизани все частіше заглядують в домівки колаборантів.
Експерти показали, як виглядають виплати російським військовим з урахуванням податків.
В так званих ел де ен ер повістку можуть принести в будь-який момент.
В російській армії ввели новий захист для тих солдатів, які дислокуються поряд з кадирівцями.
Таким був цей тиждень.
Тож Росія скільки завгодно може заперечувати наші успіхи у контрнаступі.
Але ці фото та відео говорять самі за себе.
І поки ми виборюємо свободу,
Вони намагаються повернути минуле у найстрашніших його проявах.
раби були в усіх країнах. Але щоб ціла країна рабів.
Продовжуємо бити ворога. Попереду ще багато роботи.
Слава Зе Се У!
Слава Нацгвардії!
Слава нескореному народу України!
Писок поганий з кущів вигляда, знов на нас суне ворожа орда. Знаєм великий і знаєм малий, спитай, паляниця, і бий, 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 бий москаля, вітер гуля диким полем, небо горить і палає земля, ми не пробачим ніколи. Бий, бий, бий.